Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні я вам хочу показати той рецепт, як я роблю, можна назвати або відкриті пиріжки, так, або булочки з м'ясом. Це наскільки проста, але дуже смачна річ, що я так думаю, що коли ви будете готувати, вам обов'язково сподобається, бо таке не може не сподобатись. Ось я дістаю, дивіться, один, ох, є, ще одну булочку. І мазала, і трішки злиплася. Так. О, дивіться, кладу все сюди. Хочу прийняти вам із... О! Я думаю, ви бачите, яка краса у нас збоку. А тепер вам, дивіться, ви бачите, що це за пиріжки? Це пух. А всередині, коли розламуємо, ось у нас всередині ще є м'ясо. Це такий обід, що один-два з'їв і наївся. Але це смачно. Я вам кажу точно, дуже смачно. Подивіться, як я це готую. І обов'язково приготуйте, вам сподобається. А на цю хвилину спасибі всім, хто підписаний і передивляється мої відео. Дякую тим, хто вперше зайшов. Я думаю, ви знайдете собі щось цікаве. І запрошую всіх, хто зайшов вперше. Підписуйтесь, будь ласка, мені дуже цього хочеться. Дивимось, як готуємо. А розпочинається наша робота з того, що ми робимо тісто. Дивіться, пів літра молока, тепле молоко має бути. Сюди я всипаю столову ложку цукру. Дріжджам треба дати силу. Отак чайну ложку солі. Вбиваємо яйце.
Так. Буде гарний, обіцяю, буде дуже гарне тісто. І тепер у мене 50 грам свіжих дріжджей. Нам треба, щоб тісто дуже гарно грало. Треба, щоб воно, знаєте, мало таку силу. І тепер я сюди вливаю, 2 столові ложки олії, повірте на слово. І це все гарно збиваємо до однорідної такої маси, але, знаєте, як кажуть, не розтягуємо задоволення, все йде відразу і відразу. Нам же ж треба, щоб, знаєте, такий перекус був швидко. Відставляємо це і тепер пересіюю. Теж борошно обов'язково треба пересіяти, пишніші будуть. Не буду затримувати вашу увагу. Я зараз вам відразу покажу, якої має бути консистенції наше тісто. Ми не будемо залишати, щоб воно грало там, поки воно постоє, поки візьме силу, мішається відразу. Переключаємося. Якщо ви вже бачите, що лопаткою вам важко мішати, може і спочатку з руками почнете і все, то відразу добавте ще трішки борошна і переходимо на руки. Дивіться, щоб тісто було такої консистенції, щоб воно у вас трішки, буквально трішки липло до рук. І будемо залишати його на відпочинок. Бачите, як воно? Ну, це ще ж, звичайно, не того стану, що нам потрібно. Уже, бачите, відривається, але ще буквально трішки. Так. І оце вже буде в нас завершальна стадія.
Бачите, отак тягнеться, це вже достатньо. Дивіться, отакого стану. Тепер ще раз вливаєте столову ложку в руку, ось сюди і вимішуємо гарно наше тісто. Воно перестане братися до рук, але буде жирніше, буде краще. І тоді ми його залишаємо в спокої, щоб воно набрало силу. А тим часом ми з вами будемо робити з фаршем гулятися, бо там теж якби робота є. Бачите, воно тримається кучки, але що ви зараз подивитесь, як воно гарно візьме силу. Так, отак залишаю його хвилин на 20, накрию плівочкою і залишаємо, хай відпочиває. Хай набирається, хай дріжджі дають силу, хай набирається сили. А ми займаємось зараз фаршем. Переходимо до фаршу. У мене отут я на блендер збила одна філейка курина. Філешка це десь була грам 300, ну плюс-мінус, ну така гарна, ні в року собі. Тепер я сюди додаю, я ось покришила, у мене разом є кріп, перець, вибачте, кріп, петрушка і цибуля. Бачите, беру таку гарну пучку, відставляю. І тепер на крупнішу терку я натираю. Сир у мене салямі. Його оці всі теж 300 грам. Я натру і туди, в той фарш. Отака в нас буде начинка. Перетертий. Дивіться, зараз я всипаю.
Є. Тепер сюди буквально, бачите, отак гарна пучка перчику. Повірте мені, в мене суміш перців дасть аромат такий, як потрібно. І чайна ложка солі. Сіль і перець будете по смаку. І оце все ми вимішуємо, щоб воно у нас трималося кучки. Знаєте, щоб ми могли робити чи тівтєльки, чи котлетки отакого плану. Спробуєте, коли вимішається, спробуєте, як воно вам буде на сіль, на смак. Отакий ось у нас фарш у нас сир, курка. Чому хочу вам сказати, що я беру іменно курку, тому що свинина вона довше готується, яловичина довше готується. А це буде самий простіший і самий такий, знаєте, рецепт той, що ну, курка вона ж швидко пропікається, не треба його витушувати, вижарювати так, як готується інші м'яса. Можна індика. По бажанню. Дивіться, отакого ось, отакого воно тримає кучки. І це у нас начинка на наші відкриті пиріжечки. Все, це теж лежить, віддихає. І зараз буквально пару хвилин і приступаємо до роботи. А зараз поки ось у мене, дивіться, отаке деко. Я його рукою, олійкою розмазала. Хочете, <laughs> беріть щіточку, кісточку. А в мене зараз руки от після цього всього, вони чисті, все. Бачите, отак розійшлося, деко приготовлене. Почекаємо декілька хвилин, поки підійде наше тісто, поки візьме силу, і потім працюємо далі. Нема нічого складного. Так, бачите? Підійшло тісто, вон яка краса. І між іншим часу пройшло хвилин 20-25, не більше. Через що я й кажу, що ця рецептура це по-бистрому. Так, є. І тепер викидаємо все Викидаємо все тістечко ось сюди. Дивіться, як гарно знімається. Бачите? Це не тісто, це лялька. Все є. Ой, краса, а пахне як. Як я вам казала, якщо тісто пищить, значить воно гарнюнє. Ну, а тепер починаємо його ділити. Нам не потрібно нічого ніде, все робиться в руках. Дивіться, отак пополам. Тепер ще раз на дві частини. І ці, що залишилися, розтягуємо і ділимо ще на три частини. Так і отак. Щоб ви зрозуміли, скільки має бути, показую. Дивіться, мочаємо дві руки. І оця ось, бачите, отак його гарно підм'яли, підм'яли, підм'яли. І залишаємо отак. І ставимо в деко. Прямо булочкою ставимо в деко. Ось бачите, як я роблю. Наступну виминаєте під низ, підвертаєте, підвертаєте, підвертаєте і теж ставите в деко. Отак. На моє деко, бачите, стане три отак в ряд. Це може трошки більшеньке. Орієнтуйтеся, щоб були всі однакові. Ну що ж, розкажу вам. Бачили, булочки отакі ставимо. І отак одна з одною, одна з одною, одна з одною. І виставляємо всі. Хочу вам показати, як швидко піднімаються наші булочки. Вони прямо підходять і підходять. Тепер нам потрібна для них намазка, щоб вони між собою не злиплися. Одне яйце і сюди вливаю буквально столову ложку олії. Тепер розмішую це все і щедро змазуємо наші булочки.
Головне боки, щоб вони не зійшлися в одну кучу. Щоб не було, знаєте, як кажуть, один галув да всіх съел. Ви їх тоді, як будете розділяти, через те треба робити все швидко. Бачите, вони вже зараз починають одна до одної прилипати. Через те змазуємо всі і швидко. Поки намазала, тісто, дивіться, піднялося, йому нема рівних. Я вам кажу точно, це наскільки, знаєте, кажучи молодіжним сленгом, наскільки класнючий оцей рецепт тіста, що я так думаю, що аналогів, як кажуть, немає. Добре. Дивіться, в нас 12 кульок. Так? Відповідно, на 12 кульок ми маємо от поділити оце наше. Так, приблизно 4, 4. Так, 8, значить, ще від звідси, від звідси, це вже є. І так приблизно, щоб були однакові у нас теж кульки. 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все у нас є. Бачите? Однакові кульки. Тепер що ми робимо з кульками? Отак звертаємо його все. Знаєте, як тівтєльку, отак ось рівненьку, гарненьку. Чуть-чуть придушили, щоб був такий, знаєте, як сирничок. І вдушуємо ось. Показую. Отак, зараз подивлюся, чи вам видно, чи не видно. Видно. Дивіться. Збиваємо, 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 робимо кульку таку. Чуть-чуть придушили, щоб воно. Ложимо і придушуємо. І так робимо всі.
Бачите, яка краса у нас виходить? Через що я й казала, що не треба ложити дуже щільно. О, ви побачите, що у нас вийде. Це незрівнянні смаки. І бистро, і ситно. Ой, дивіться, яка булька вискочила одна. Тісто. Як знаєте, як у нас раніше казали, хвалять маму люди нас, а хто доню? А ви мене, а я вас. Оце так і я. Сама себе хвалю. Завершальна стадія. І включаємо. О, дивіться, дивіться, Боже, яка краса. Включаємо духовку на 180 градусів. Будемо орієнтуватися по тому, наскільки, як воно у вас чи краще, чи гірше пече, це вже вам видніше. Ну, вам треба дивитися за тим, щоб було оці булочки коричневим таким відтінком, як запечений, як класична булочка запечена. Я так думаю, ви мене зрозумієте, це у нас десь буде хвилин 40. Ну, на моїй духовці так точно хвилин 40. Ви по своїй орієнтуйтеся. Все, краса, працюємо. Так, раз. Ой, гарне буде. Дивіться, і тут бульки виходять. Все туди, все туди. Укладаю крайню. О, все. Отак. І ставимо так, щоб гарно воно зайшло. Якщо залишається, дивіться, оце яйце можна зверху, отак, щоб не зразу пропеклося, щоб не було сухе. Отак на м'ясо теж зробити ніби скориночку таку. Бо як воно буде пропікатися, щоб не було наше м'ясо ну, сухе дуже, але ж там хоча є і сир, сир попливе, а так все рівно Знаєте, як кажуть, виробництво без відходів. Ні, воно так закупорюється і буде соковитіше. Все, ставимо в духовку. Маємо результат нашої роботи. Подивіться, яка краса. Що ж, робота завершилась, а я хочу подякувати вам за те, що подивились моє відео до кінця. Спасибі вам велике, хто підписується, хто ставить лайки, хто коментує, хто просто передивляється. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я, будь ласка, і до наступних зустрічей!